Гарна річка в нас, красива, але якби дощі йшли, то, звичайно, було б дуже гарно і зелено. А тепер же ж все, все сохне, все засихає.
Лариса Литовка проживає у селі Нижні Млини неподалік Полтави, де протікає річка Ворскла. Цього літа, каже, у водоймі поменшало води.
Дуже посушливе літо, майже три місяці не було дощів. І, звичайно, що вода ж не, не прибуває, не додається, а тільки випаровується і менше і менше води.
Цього літа в області рівень води у річках знизився більше ніж на вісімдесят відсотків і нині є близьким до критичного, розповіла гідрологиня обласного центру з гідрометеорології Віра Смирнова. Це пов'язано з тривалою відсутністю опадів та високою температурою повітря, яка сягала вище сорока градусів.
Окремі річки, особливо малі річки, зараз вже знаходяться за межами стану маловоддя. У них спостерігається три, п'ять, дванадцять відсотків від середньомісячної норми. Зокрема, річка, наприклад, Говтва. У нас пост Говтва-Михнівка, це неподалік міста Решетилівка.
Мала кількість опадів протягом двох місяців та висока температура пов'язані з антициклоном, розповіла начальниця відділу обласного центру з гідрометеорології Олена Панченко.
Майже були відсутні протягом двох місяців опади. Сумарно за два місяці у нас випало лише півтора міліметри опадів. Такого не було ще ніколи. Ми кажемо, що критично мало опадів, коли їх до сорока міліметрів за два місяці. От, а в цьому році в Полтаві було лише півтора міліметри.
Дуже впала вода. тринадцять років було вже таке, що можна було перейти за плотиною, за мостом, можна було перейти річку. Там зараз болото, тому що вода висихає, зарослі. А раніше щось я такого не пам'ятаю.
Коли у річках протікає менше, ніж двадцять відсотків води від середньої норми, таке явище називають маловоддям, розповіла Віра Смирнова. Воно може призвести до забруднення та зникнення річок взагалі.
Пересихання річок, зрозуміло, дуже негативно вплине на екологічний стан. В цілому, як ви можете уявити, що, скажімо, стічні води продовжують скидатися в річку, передбачається, що буде розбавлятися природною водою, а розбавлятися нема чим. Тобто екологічний стан, якість води значно погіршується. Да, це забруднення.
Зменшення обсягів прісних вод негативно впливає на стан навколишнього природнього середовища. Це може призвести до зміни клімату, збіднення біоресурсів та навіть втрати деяких біологічних видів, повідомили Суспільному у департаменті екології О В А.
Води зовсім мало, течія відсутня повністю, вода цвіте, купатися не рекомендується. Ходити ходимо, але не купаємось.
Раніше купалися?
Раніше, да. І рибу ловили раніше, а зараз якось і риба вже не ловиться. І рибаків немає.
Зі слів синоптикині Олени Панченко, до кінця серпня денна температура повітря сягатиме вище тридцяти градусів та буде без опадів. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.